Сердечно вітаю з праздником на честь усікновення чесної глави пророка Предтечі і Крестителя Господнього Іоанна. У цей день Свята Церква вшановує того, кого Спаситель сам назвав більшого із всіх рожденних жінами. І в цей день ми починаємо учбовий рік наших духовних, київських духовних шкіл, духовної семінарії, духовної академії. І зараз ми зібралися для того, щоб попросити у Бога благословіння на грядущий рік. Звичайно, що в світі все міняється, все має початок, все має кінець, і добре, і зле. Але духовне життя, воно саме, само по собі є вічним, і воно, воно веде людину до блаженної вічності. І в духовних школах саме вивчають е, ті закони, ті правила, ті порядки, які е, допомагають людині проводити правильне духовне життя, щоб бути достойним вічного спасіння. Сьогодні у нас учбовий рік починається в іншому місці, не в Києво-Печерській лаврі. Сьогодні ми поки що не можемо туди попасти, але ми віримо, що у Бога багато милості, багато путій, і все стане на своє місце. І ми сьогодні, сьогодні дякуємо владикі Ісакію за те, що він з любов'ю прийняв наших студентів, прийняв під свій святительський покров в свою обитель і тут оточив їх своєю християнською любов'ю і увагою. Можливо, що перемінне місце, воно якесь і внутрішні, якісь будуть свої відчуття, трошки більш різноманітні, не такі, які були там, але загальна ціль нашої і нашого навчання стоїть в тому, щоб молодих людей навчити закону Божому, правильно розуміти божественні закони. Тому що Священне Писання, Біблія, яку Бог відкрив нам, і верніше, через яку Бог відкриває нам себе, себе самого, відкриває і красоту і божественної природи, і красоту божественного світу, всього творіння, яке Бог створив, видимого і невидимого світу.
І в духовних школах ми робимо все, щоб якмога краще і правильніше зрозуміти ці божественні откровення. І наші студенти – це є ті люди, які прийняли рішення посвятити своє життя на служіння Богові. І ми радіємо, що є така молодь, що є такі люди, які можуть в юності свого возраста відректися від тих звичайних людських забав, молодіжних забав, якими, ну, подавляюча більшість молоді займається, тішиться, веселяється. Вони вибрали другий шлях. Ну, на цьому шляху більше радості, ніж на тому, про який я згадав. Тому що радість Богом. І якщо Бога нема на, на дорозі, по якій ми, якій ми йдемо, то хоча б все в людині може бути. І е, тілесний достаток, і, і, і матеріальний достаток, і здоров'я, і все, все, все. Але радості не буде, тої радості, якого хоче душ, людська душа. І е, ми раді, що сьогодні знову зібралися молоді люди, які посвятили своє життя, присвятили своє життя на служіння Богові, готують себе стати достойними пастирями Церкви Христової. Звичайно, що процес виховання, навчання, він є кропіткий і такий важкий, але нічого дороге, таке цінне, воно нічого легко не здобувається. Легко тільки, от, може, там щось там пиль там піднімається, а золото, якщо воно є, які би вітри не були, вони, вони його не піднімуть, воно лежить, його треба достати з землі, достати, і тільки так можна з ним заволодіти. А пиль сама сідає на людину, хоча, може, і людина цього не хоче. І так і духовні науки, вони потребують такого, ну, уважного, кропіткого труда, але цей труд, я ще раз говорю, що він є благословенний Богом. І та людина, яка займається цим трудом, вона має на собі Боже благословення. Я хочу побажати нашим вихователям, професорам, вчителям наших духовних шкіл терпіння, мудрості і уміння знайти шлях до серця кожного юнака, кожного студента. А студентам, воспитанникам наших духовних шкіл бажаю бути смиренними, терпеливими, трудолюбивими і послушними, тому що послушання – велика сила. Через послушання Бог Післав свого єдинородного Сина. Він прийшов в мір по послушанню до Небесного Бога Отця і звершив саме велике діло – це спасіння людського роду. Спаситель був послушлив даже, даже, даже до смерті смерті крестної. І послушання вихователям, своїм вчителям, воно завжди увінчується добрими успіхами. Я бажаю всім Божого благословіння і щоб дні нашого навчання, нашого життя були світлими, наповнені благодаті Святого Духа, і щоб ті знання, які ми одержуємо в наших духовних школах, стали правилами нашого життя.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.